Завтра на автошляхах України відновлять роботу 39 комплексів автоматичної фіксації перевищення швидкості. Два таких комплекси працюватимуть на Волині. На автодорозі М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Теребляче біля Ковеля, де діють обмеження швидкості 50 км на годину. А також на автодорозі Н-22 Устилуг, Луцьк, Рівне. Напрямок спрямування приладу міста Луцьк, обмеження швидкості 50 км на годину. Про це повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Загалом в Україні відновлять роботу 39 таких комплексів у Житомирі, Івано-Франківську, Києві, Кременчуці, Львові, Мукачевому, Полтаві, Чернівцях, Черкасах, а також у Вінницькій, Івано-Франківській, Київській, Кіровоградській, Львівській та Рівненській областях. Вони перестали працювати на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.